Ворог атакував Миколаїв ударними дронами, є руйнування та виникли пожежі. За даними ДСНС, частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу в квартирі на шостому поверсі, яка охопила площу 100 квадратних метрів, ліквідовано. З будинку евакуювали 200 людей. Наразі всі повернулися у свої оселі, звітують рятувальники. Вибухова хвиля пошкодила віконне скління в 4 багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Крім того, надзвичайники загасили пожежу очерету на площі 1000 квадратних метрів. Є пошкодження у приватному будинку, адмінбудівлі, знищено автівку. Серед постраждалих внаслідок атаки 74-річна жінка, яку госпіталізували до лікарні, та чоловік з гострою реакцією на стрес. Пізно ввечері ворожий безпілотник наніс удар по житловому сектору місту Суми. Як повідомили у ДСНС України, частково зруйнований верхній поверх двоповерхового приватного житлового будинку. Виникла пожежа. Рятувальники ліквідували загоряння та обстежили територію, по якій було нанесено удар. Попередньо пошкоджено 13 приватних житлових будинків. 3 особи отримали легкі травми та гостру реакцію на стрес. Після надання медичної допомоги люди відмовилися від госпіталізації. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Фінляндія готує черговий пакет військової допомоги України. Це буде вже 27-ме постачання військової техніки від Фінляндії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що разом з президентом Фінляндії обговорили зміцнення обороноздатності та актуальні військові потреби України. Окрема увага, каже президент, приділялась інвестиціям у внутрішнє виробництво дронів, зокрема за данською моделлю, та розвитку оборонно-промислової співпраці. Президенти також узгодили дати наступних зустрічей. В Україні потрібно буде розмістити щонайменше 200 тисяч європейських миротворців, щоб запобігти новому нападу Росії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський 21 січня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Глава держави зазначив, що такі сили будуть лише частиною гарантій безпеки, яких потребує Україна. За його словами, російський диктатор Путін може висунути можливу вимогу щодо скорочення української армії вп'ятеро. За словами Зеленського, зменшення української армії в рази буде одним із важливих питань у ході ймовірних переговорів щодо миру. Це зрозуміло, якщо ми змогли обговорити армію чисельністю понад 800 тисяч, то ми, плюс Європа – це армія, яка здатна не лише захищатися, а й дати відсіч Путіну, наголосив президент.
Виробник танків «Леопард-2» відкрив спільне підприємство з однією з оборонних компаній України. За даними ЗМІ, новостворена компанія спеціалізуватиметься на обслуговуванні та ремонті військової техніки, поставленої німецькою компанією до Сил оборони України. Перші зразки цієї техніки з'явилися в Україні ще з 2022 року. Відомо, що українські фахівці вже пройшли навчання у Німеччині, на об'єктах уже встановлені перші системи. Трамп доручив Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів, The Wall Street Journal. Як пише видання, роль Кіта Келлога як спеціального посланця щодо війни в Україні, яка відбувається на тлі серії призначень в адміністрації Трампа, є початковим кроком у мирних переговорах, який президент США має намір контролювати сам. Також Дональд Трамп готується до зустрічі з Путіним. Про чіткі терміни поки невідомо. Володимир Зеленський привітав українців з Днем Соборності. Президент записав звернення на Софійській площі у Києві, де був проголошений акт злуки. У цьому слові «разом» прихована сила українців. Ми пам'ятаємо ці моменти. Не вистачало зброї на всіх добровольців, але точно вистачало хоробрості, небайдужості, віри в себе, віри в Україну. Вистачило сили всіх нас, усіх тих, хто доводить, рідна земля не закінчується межею власного подвір'я. Ось це і є соборність, сказав Зеленський.